А чи знаєте ви, що кров у пуповині має велику кількість стовбурових клітин? Це пуповинна кров. Її стовбурові клітини використовуються у лікуванні більше ста захворювань, таких як імунні та неврологічні порушення, хвороби крові, розлади обміну речовин. Стовбурові клітини є в нашому організмі протягом усього життя. Вони заміщують пошкоджені клітини на здорові. Однак з віком їхня кількість зменшується, і її вже недостатньо, особливо для боротьби з тяжкими захворюваннями. Зазвичай цей цінний матеріал утилізують після народження дитини. Але пуповинну кров можна зберегти і за потреби використати для лікування. Існує до двадцяти п'яти відсотків ймовірності, що пуповинна кров підійде не тільки дитині, під час народження якої була зібрана, а й найближчим членам сім'ї. В Україні немає донорського банку пуповинної крові, а в закордонних пуповинна кров коштує десятки тисяч доларів. І наявність коштів не гарантує, що сумісний донорський матеріал буде знайдено. Донорські стовбурові клітини повинні підходити пацієнту. Тож як зберегти власний запас цілющих стовбурових клітин для сім'ї? Слід звернутися у сімейний банк пуповинної крові «ГЕМАФОНД». Майбутнім батькам нададуть спеціальний контейнер для збору пуповинної крові. Одразу після народження дитини лікар, що приймає пологи, збирає пуповинну кров у спеціальну систему. Це проста та безпечна процедура, яка займає не більше десяти хвилин. Далі біологічний матеріал доставляється у лабораторію банку пуповинної крові. Його досліджують, виділяють стовбурові клітини і закладають на зберігання у кріосховище у рідкий азот. За таких умов пуповинна кров може зберігатися нескінченно довго. Власником депозиту є тільки сім'я, яка його зберегла. Сімейний банк пуповинної крові «ГЕМАФОНД».